Добрий день. Сьогодні ми будемо говорити про системи управління базами даних Access. Давайте згадаємо, база даних – це структурована сукупність даних та зв'язків між ними, які характеризують деяку предметну область і перебувають під управлінням СКБД. Предметна область – це об'єкти управління, інформація яких моделюється за допомогою БД і використовується для розв'язування різних функціональних задач. Система управління базою даних – це програмне забезпечення для роботи з базою даних. Функція СКБД: пошук інформації в базі даних, виконання нескладних розрахунків, виведення звітів на друк, редагування бази даних. Інформаційна система – це база даних та система управління базами даних. Таблиця – це основа бази даних, де зберігаються дані про один об'єкт ПРО. Таблиця складається з рядків і стовпців, де стовпці – це поля, а рядки – це записи. Кожна таблиця має ключове поле, за яким здійснюється зв'язок з іншими таблицями. Кількість полів визначається розробником і не може змінюватися користувачем. Будь-які поля повинні мати унікальне ім'я. Поля можуть мати різний тип. Поля можуть бути обов'язковими для заповнення або ні. Таблиці можуть містити скільки завгодно записів. Ця кількість обмежується тільки об'ємом диску. Записи можна додати, вилучати, редагувати, сортувати, шукати. Перший зв'язок, який ми роздивимося, бази даних, це модель сутність, зв'язок. Складові моделі. Сутність – це реальний об'єкт предметної області, який підлягає зберіганню в базі даних. Атрибут – це характеристика сутності, що призначена для ідентифікації, класифікації та кількісної характеристики об'єктів ПРО. Зв'язки – це асоціація між двома сутностями. Ви бачите приклад обозначення і значення. Ім'я сущності – це набор независимых сущностей або набор зависимых. Ім'я атрибуту – це сам атрибут. Ім'я атрибуту, якщо він підкреслений, це ключовий атрибут і так далі. Наступна модель – це багато до багатьох. Одному запису в першій таблиці відповідає декілька записів в другій і навпаки. Ну, наприклад, вчитель Іванов може проводити предметів багато. Історію, наприклад, і географію. Реалізація через третю таблицю і два зв'язки, один до багатьох.
Є розклад, і в цьому розкладі кожному коду в прізвище відповідає код вчителя в другій таблиці. Код предмету відповідає коду в третій таблиці. Ключове поле – це унікальне значення поля таблиці, що дозволяє встановити зв'язок із записами в іншій таблиці. Первинний ключ. Таблиця може мати лише один первинний ключ. Первинний ключ складається з одного або кількох полів, які унікально ідентифікують кожний запис, що зберігається в таблиці. Зовнішній ключ. Таблиця також може мати один або кілька зовнішніх ключів. Зовнішній ключ містить значення, які відповідають значенням первинного ключа іншої таблиці. Існує три типи ключів. Поле лічильника – тип даних поля в базі даних, у якому для кожного запису, що додається в таблицю, у полі автоматично заноситься унікальне числове значення. Простий ключ. Якщо поле містить унікальні значення, такі як коди або інвентарні номери, то це поле може визначити як первинний ключ. Складений ключ у випадках, коли неможливо гарантувати унікальність значень кожного поля, існує можливість створити ключ, що складається з декількох полів. Один до одного. Одному запису в таблиці першій відповідає тільки один запис в другій таблиці. Видалення часто використаних даних. Одному коду до відповідності виставляється один код. Один до багатьох. Одному запису в першій таблиці відповідає декілька записів в другій таблиці. Ми роздивимось на прикладі товарів. Да? Коду монітор відповідає відповідний код товару. Поняття СУБД. Система управління базами даних – це спеціальні програми, призначені для створення і опрацювання файлів баз даних. Основні функції СУБД – це зберігання даних, опрацювання та управління. Зберігання даних. Які дані слід вміщувати та зберігати у базі даних, якими повинні бути типи даних, яким чином пов'язані між собою дані. Опрацювання даних, операції вибірки, обчислення, сортування, фільтрування даних, управління даними, контроль над коректністю роботи з даними різними користувачами, адміністрування прав користувачів на можливість здійснювати дані у базі.
Найпоширеніші СУБД – це Microsoft Access, DBase і FoxPro. Основні переваги СУБД – надійність збереження даних, легкість оновлення, доповнення даними, захист від несанкціонованого доступу, можливість розширення структури бази даних. СУБД Access – це база даних, організована у вигляді двомірних таблиць. Поля утворюють структуру бази даних, рядки – записи, стовпчики – це поля. Для збереження даних використовуються таблиці, і вони є об'єктами бази даних. Так само об'єктами є форми, макроси, звіти, запити. Запити необхідні для пошуку та вибірки інформації, звіти для перегляду результатів опрацювання баз даних, макроси для розширюють можливості баз даних, форми для ведення та перегляду даних. Access підтримує вбудовану модель програмування Visual Basic for Application, що працює з пакетом програм Microsoft Office. SQL – мова структурованих запитів. Це декларативна мова програмування для взаємодії користувача з базою даних, що застосовується для формування запитів. Етапи створення баз даних. Перше – системний аналіз предметної області і словесний опис інформаційних об'єктів і зв'язків між ними. Друге – інфологічне проєктування. Це модель, представлена у вигляді схеми проєкту майбутньої бази даних, сутність, зв'язок, вибір СУБД, побудова датологічної логічної моделі, логічне проєктування, засноване на даних з урахуванням специфікацій обраної СУБД. Наступне, п'яте – нормалізація отриманих інфологічних і датологічних моделей. Після закінчення цього етапу, як правило, отримують заготовки таблиці БД і набір зв'язків між ними, первинні та вторинні ключі. Перевірка цілісності бази даних, фізичне проєктування – це дуже важливий етап, вибір ефективного способу розміщення і експлуатації бази даних. Наступне – проєктування вхідних і вихідних форм, розробка інтерфейсу програми, функціональне наповнення, налагодження. Сюди відноситься перевірка на коректність роботи функціонального наповнення системи, тестування, тест на коректність введення, виведення даних, тест на максимальну кількість активних сесій. Введення в експлуатацію – це налагодження IT-інфраструктури, навчання користувачів і IT-персоналу.
Режими роботи з базами даних. Проєктувальний, призначений для створення або зміни структури бази і створення її об'єктів. З ними працюють проєктувальники баз даних. Користувальницький, призначений для використання підготовлених раніше об'єктів для наповнення бази або отримання даних з неї. З ним працюють користувачі баз даних. Типи даних СУБД: текстовий – це всі тексти або числа до 255 знаків. Числові – числові даних різних форматів, що використовуються для проведення розрахунків. Дата, час для зберігання календарних дат і поточного часу. Грошовий для зберігання грошових сум. Поле мемо для зберігання великих обсягів тексту до 65 535 символів. Лічильник – спеціальне числове поле, в якому Access автоматично присвоює унікальний порядковий номер кожного запису. Логічний – може мати тільки одне з двох можливих значень – так чи ні. Поле об'єкта OLE – об'єкт, наприклад, електронна таблиця, документ, малюнок, звукозапис або інші дані, зв'язані чи впроваджені в таблицю. Гіперпосилання для зберігання адрес URL веб-об'єктів інтернету. Майстер підстановок створює поле, в якому пропонується вибір значень зі списку або з поля зі списку, що містить набір постійних значень або значень з іншої таблиці. Це насправді не тип поля, а спосіб зберігання поля. Ось так виглядає поле в Microsoft Access, вікно програми. За допомогою такого вікна ми створюємо пусту базу даних, пуста база даних, а зберігаємо їх за допомогою команди «Сохранить базу даних як база даних Access». Ось так виглядає таблиця. Ось це поле, це запис, тобто стовпець, любі стовпці – це поля, любі рядки – це записи. Область виділення, та з якою ми працюємо, поточний запис, поточне поле, новий запис до додавання, ну і перехід від одного запису до іншого за допомогою стрілочок. Створюємо таблицю і для неї вибираємо поля. Вводимо дані в таблицю. Можна імпортувати з інших баз даних, з інших форматів, з Excel, XML і з текстових баз даних. Конструктор таблиць, він дуже легкий в використанні. Для кожного поля ми вибираємо тип даних зі списку, і одне з полів ми робимо ключовим.
А ось такі типи даних полів використовуються в Excel. Це перше вводне заняття. Далі ми розглянемо ще більше матеріалу. А на сьогодні досить. До побачення, до нових зустрічей.